Вітаю! Зараз займаюся новою для себе справою. Ну, не знаю, як воно ще вийде у мене. Але, коротше, річ піде про укорінення волотистої гортензії ось таким от дерев'яним черенком. Значить, минулого року я вкорінювала саме такий от дерев'яний черенок, пробувала вкорінювати в своєму череночнику, ну, в общем, в кімнаті. І вкорінювала я їх в боксах, на дві бруньки отак от відрізала, вкорінювала в касетах і потім ставила ці касети в бокси. Була підрізка на дві бруньки, одна брунька була зверху, оця брунька була, одна брунька була в землі. І, ну, як вам сказати, коротше, вихід у мене був п'ятдесят процентів, може, в деяких боксах, мабуть, і тридцять процентів. Тобто, ну, мороки було дуже багато, там і підсвітка була, і підігрів був, ну, не знаю, і тримала я їх е, спочатку в розчині е, укорінювача, ну, коротше, нічого в мене там толком не вийшло, місце займає дуже багато. От, тому вирішила в цьому році зробити для себе таку нову, я не знаю, справу. В общем, ось я зараз знаходжуся, це моя теплиця. Бачите, от вона, це тут будуть огірки у мене. Огірки, але огірки будуть отак от, отак вдоль. От тут от, от це проволока от натягнута, да? Для одного ряду огірків, і ось, ось проволока для іншого ряду огірків. Отак от виходить. А оцей бокс я хочу встановити, він установлений у мене на голу землю, ну просто на землю. Бачите, там я вскопала землю, виходить, воно буде між рядами. І буде в такому партійному, ну не знаю, не, не знайду я ще такого місця. Тобто тут буде весною і, ну, і тепло, рано ми садимо і гірки, і помідори. В общем, тут у мене стоїть вся розсада, і тому е, от саме в цьому, в цій теплиці воно буде раніше стартувати. Значить, що я зробила? Я вскопала ґрунт, он, бачите, отак от, да? Тобто измельчила його, мелко там порихлила, от, потім насипала трошки е, этого, значить, торфом, торфу взяла, дюрпети, ну, буквально трошечки, там, щоб просто для чого, для чого я його взяла, то що, от, понимаете, тут, тут получається, я не можу зараз землю цю дуже гарно, ну, мелко отак от, ущіль, ну, щільно так зробити, це треба її перетирати. Тому я просто зверху насипала невеличкий слой, ну, може, сантиметр там десь чи два, е, дюрпети, щоб просто закрити оці от е, отвори. І потім насипала отак пісок.
Ну, пісок, кажуть, для того, щоб, ну, я так розумію, для того, щоб воно не зеленіло, коли тут буде дуже-дуже мокро. От дивіться, зараз я вам покажу, бачите, от про що мова. Тобто, от у мене стоять е, саджанці, да? І тут дуже велика вологість. І отак от на торфі і на землі образується отака от, е, ну, зе, така от зелень, бачите? А вона ж як би шкодить. Отак от її поворушив, все, її нема. А це я подивилася на ютуб-каналах, що вроді як пісок, якщо сиплять, то оцеї, оцієї зелені не буде. Ну, перевірю, перевірю, не знаю. <laughs> Коротше, насипала пісок. Тепер, значить, тому що воно буде в ґрунті, і тому я, значить, підібрала отакі от, нарізала отакі череночки, тобто знизу обрізка у мене косой срез під брунькою на один сантиметр. Ну, там буквально десь, десь два, ну тут я зараз підріжу, щоб воно було свіже. Тобто це я так нарізала, зараз я коли буду вставляти, то ще підріжу, щоб тут було, щоб, ну, воно просохло, те ж я зарані різала. Підріжу, ще освіжу от этот вот зріз і зроблю його, ну, свіжим. І потім, виходить, десь на три бруньки, десь на чотири бруньки. І, ну, там, як, дивлячись, як воно різалося, от бачите, тут от три бруньки. Три пари бруньок. От раз, два і третя. От, три пари бруньок. Да? Тут от теж три пари бруньок. Ну, це, наприклад, а тут от чотири, да? Тут чотири пари бруньки. Ну, не, мабуть, так різалася е, гілка, що було ні то чотири, ні то три. Отут три. Ну, в основному, мабуть, на три, на три в основному я її різала. От, значить, вибирала, от дивіться, е, значить, в тому минулому році в мене не вийшло, я так думаю, з-за того, що е, оця толщина була, ну, вот этого, этого самого, самого этого среза, да, самої гілочки. Самої гілочки була, е, вони були товщі. Ну, я так думаю, що треба для такого живцювання, от этого дерев'яного, вибирати отакі от потоньше гілочки. Тому, якщо ви там будете, ну, це треба ще підрізати. Ну, тобто, зараз буду ставити і буду коригувати. Е, значить, тому ви, мабуть, вибираєте, мені здається, що отакі от будуть, у мене отакі от, коли я вкорінювала в тому році вдома, в кімнаті, да, то отакі от вкорінювалися краще, ніж ті, що е, отакі потовще. Ну, тому візьміть собі на це на замітку. Так, ну і буду я, в принципі, отак от вставляти, получається, Цей живець зараз візьму, да, щось так, щоб... Ну, то есть буду вставляти його таким чином, от, наїскось. По-перше, отак наїскось буду ставити. І так, щоб оця брунька була, оці верхні брунічки були зверху. І потім пролью той пісок. Тобто просто буду отак от на, наїскось, отаким от чином, от, отаким от чином, глибоченько вставляти, щоб прямо уперлося воно там, щоб воно вперлося в землю. Бачите? Отаким от чином. Ну, не буду я йому ставити е, ніяких укорінювачів. Не буду я ніяких укорінювачів приміняти. Е, ну, зараз зима, зараз вони не подіють, а потім вони <laughs> розтануть просто. От, це треба дирку, може, якусь робити так, щоб отвір робити, для того, щоб той укорінювач не змазався. Ну, в общем, коротше, коротше, отаким от чином. Так, ну ось я закінчила ставити ці живці, так сказати, ці гілочки. Значить, що, які мої, так сказати, <laughs> это, впечатлення? Значить, ну, тому що я це ж роблю перший раз. От дивіться, значить, я вставляла так, щоб воно е, дійсно так плотно заходило, в общем, в ґрунт. Тобто, я відч... коли я вставляю е, цей, цю гілочку, я відчуваю, що воно плотно дійшло донизу. Тобто, вот этот краешек уперся, хорошо-хорошо уперся в землю. І, е, значить, бачите, там зверху получається по одній е, брунічки, от торчить, бачите, кругом по одній брунічки. Е, значить, я пролила, е, пролила водою дуже сильно, для того, щоб там вийшли всі пузирьки повітря. Е, значить, яке таке зауваження, що я побачила? Треба, е, значить, вирівнювати більш, ну, сильніше треба вирівнювати оцю землю. От бачите, тут от потекла в мене вода. Тобто тут от знизу, ну, з цієї сторони рівень нижче, ніж, ніж тут. Тобто треба, коли ще ви отак от ложите той пісок, да, то треба вирівняти. Ну, тут от в мене трошки менше було піска, тому тут земля от, тут з'явилася. Але, ну, нічого, я присиплю трошечки піском. Значить, зволожила, ще раз кажу, дуже сильно зволожила. І коли вставляла в ґрунт, то я вставляла його, ну так, подальше. А потім пісок цей прос, ну, опустився нижче, коли, бачите, він мокрий. Він опустився нижче, коли я пролила. І оці брунічки всі з'явилися отак наверху. Так, тепер, значить, що? Зараз зима.
От. Е, значить, мені просто треба, щоб тут ґрунт не перемерзав і просто здесь зберегти оцю вологість. Значить, як я її буду зберігати? Є в мене отака кришка. Ну, це, я ж вам кажу, що я вкорінювала, це мені чоловік робив, я вкорінювала його вдома в, этом, в череночнику. Значить, я отак накрила кришкою і зразу тут от накрию цим агроволокном. От, і тут у мене теплиця така неопалювальна. Тут от стоять там якісь черенки, он там стоять, ґрунти он стоять, там, да, таке. Е, тут от ще якесь, якесь безобразие тут. Ну, тут просто, виходить, я накидую для того, щоб черв'яки там жили, ну, відходи. А <laughs> коли теплиця відкрита, відчинена, то тут приходять собаки, коти і не починають рити. Тому я отак от поставила ящики, щоб вони там нічого не рилися. Так, значить, о, давайте до черенків. Значить, а, отут от дивіться, тут же ж все підписано, да? І отак от ровненько рядочками он все підписано. Е, значить, е, отак от накрила кришкою і зараз накрию цим агроволокном, е, ну, зверну багато слоїв і накрию його. Е, для того, щоб просто тут земля не промерзала. От. Ну, в принципі, зима така тепла у нас, я там подивилася, ну, якісь мінуса будуть, ну, може, там до нуля, але земля не промерзне. Зараз просто взимку яка ціль? Щоб воно збереглися оці, е, оці гілочки, щоб вони збереглися, щоб вони не пі-, не посохли. Все, більше у нас зараз задачі нема. А потім вже, коли стане тепліше, тоді вже будемо полив-, буду поливати і дивитися, щоб воно тут зволожувати його, е, весь час. Але отак от воно буде стояти, і там буде, завжди там буде волога. Так, ну, все, значить, оце я так започаткувала собі перший ря-, раз, буду мати досвід, ем, як вкорінювати. Ну, практично це, е, знаєте, як я вкорінювала, е, ставила банки, такі п'ятилітрові каністри, відрізала низ, от, ну, це практично те ж саме, от, але така <laughs> велика банка. От, тобто буде воно з кришкою, відкривати кришку я цю не буду, буде воно там стояти, аж поки не випусти гілочки, е, буде так закрит, е, зачинено. Воно прозоре, е, сі-, світло там проходить. От, ну, от така от, е, с-, та сама, така велика банка в мене вийшла. Ну, ще раз показую. Тобто, е, ну, у мене така висота. От, я не, не можу вам дати рекомендацію, яка там у вас повинна бути висота. От, мені так досить. Тут, виходить, двадцять п'ять сантиметрів. Ну, двадцять п'ять чи тридцять сантиметрів. Отак от, десь так. Я думаю, що достатньо.
Так, ну, буду ділитися з вами своїм досвідом. Якщо є щось мені сказати, якісь, пишіть в коментарях. От, може, щось підкажете, може, у когось є досвід, так сказати, такого вкорінення. Буду, буду дуже вдячна послухати вас, <laughs> тому що я це роблю вперше. Ну, от саме так, саме так роблю вперше, дерев'яним черенком. Вирішила таки все ж таки дозняти вам. Ну, отак от я укрила цю коробку. Тобто тут звернула оце агроволокно, воно в чотири слоя. Ну, просто для того, щоб там не промерзала земля. Отак от з, з усіх боків його накрила і все. І там буде і вологість, і, е, ну, в принципі, промерзати воно точно не буде. Ну, тим паче, що цього літа, так, цієї зими така температура, що не дуже воно і мерзне. От. Ну, тепер точно вже все. <laughs> Вся інформація, що хотіла сказати. На все добре.